Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про повітряні автоматичні вимикачі серії E P L та E P H. Дані автоматичні вимикачі призначені для захисту електричних кіл від струмів короткого замикання та перевантаження. Представлені на струми від шістсот тридцяти до шести тисяч трьохсот ампер з номінальною напругою до шістсот дев'яносто вольт. Мають два варіанти виконання – викочувальний та стаціонарний. Також доступні різні варіанти приєднання вимикача до шин та є широкий вибір аксесуарів. Про це ми поговоримо трішечки пізніше. Вимикачі також мають два типи номінальної вимикальної здатності. Це шістдесят п'ять кілоампер та вісімдесят п'ять кілоампер для серії E P L та від ста кілоампер до ста п'ятдесяти кілоампер для серії E P H. Вимикачі представлені в чотирьох типорозмірах. Типорозмір А на струми від шістсот тридцяти до тисячі шестисот ампер, типорозмір Б на струми від двох тисяч до чотирьох тисяч ампер, типорозмір С на струми п'ять тисяч ампер та типорозмір Д на струми шість тисяч триста ампер. Щодо особливостей зовнішньої конструкції. У верхній частині вимикача знаходяться клеми кіл керування. Ось під ними ліворуч розташована кнопка ручного ресету. Навпроти неї знаходиться лічильник циклів включення-відключення. Під лічильником у нас розташований індикатор on-off вимикача та індикатор взведення пружини. Праворуч у нас розташована рукоятка ручного зведення пружини та рукоятка для вкочування-викочування. Вона доступна для вимикачів викочувального виконання. По центру вимикача у нас розташовані кнопки On або Off. Ліворуч від них знаходиться безпосередньо сам блок контролю та захисту О Ц Р. І далі елементи, які доступні для вимикача викочувального виконання. Це у нас блокування положення в корзині, кнопка зняття блокування, місце для встановлення рукоятки для вкочування та викочування та індикатор положення в корзині. Для автоматичних вимикачів викочувального виконання доступні чотири положення вимикача в корзині. Перше, це у нас положення підключене, у нас силове коло і коло керування підключені до мережі. У положенні тест силове коло ізольоване, а коло керування підключене до мережі. У положенні ізольований у нас силове коло та коло керування ізольовані, та у положенні викочено корпус автоматичного вимикача повністю викочений із корзини.
Також перевагою є те, що автоматичні вимикачі з номінальним струмом до трьох тисяч двохсот ампер, тобто це у нас типорозмір А та типорозмір Б, мають можливість повороту кожної клеми на дев'яносто градусів безпосередньо на місці. Тобто встановити всі клеми вертикально, горизонтально або виконати комбінацію верхній вертикально, нижній горизонтально і навпаки. Для вимикачів викочувального виконання є можливість фронтального підключення шин, але для цього необхідно додатково замовити саме фронтальні шини. Ця опція доступна для вимикачів з номінальним струмом до трьох тисяч двохсот ампер. Перевірити комплектацію автоматичного вимикача можна, виходячи з його коду замовлення. Перед вами представлений його розбір. Перші три літери в серії вказують на тип автоматичного вимикача. Цифри після серії вказують на його номінальний струм. Наступна літера та цифра вказують на типорозмір вимикача та кількість полюсів. Ось. Далі тип підключення шин. Зазвичай це у нас літера H, тобто горизонтальний тип шин. Літери М два, С два та С два вказують, що автоматичний вимикач оснащений моторприводом, котушкою включення та незалежним розщіплювачем з номінальною напругою живлення двісті двадцять вольт ай сі ді сі. Цифри та літери після них вказують на тип блоку контролю та захисту та номінальний струм трансформаторів струму. Ось, літери в кінці сигналізують про наявність таких додаткових аксесуарів, як розщіплювач мінімальної напруги або положення вимикача в корзині. Далі ми поговоримо про основні аксесуари для повітряних автоматичних вимикачів. Розпочнемо із котушки дистанційного включення, незалежного розщіплювача та розщіплювача мінімальної напруги. Дані аксесуари у нас монтуються всередину автоматичного вимикача. Більш детально про них ми поговоримо трішки далі. Далі контакти положення. Використовуються для дистанційного контролю стану контактів on або off. Транспортувальні пластини у нас використовуються для зручного транспортування вимикача. Захист від помилкового встановлення. Це у нас даний елемент встановлюється на рухому частину вимикача і на корзину. Він запобігає встановленню вимикача з іншим номінальним струмом уже встановлену корзину. Ось. Фіксуючий блок дозволяє додатковий скріпити основний блок із корзиною, що запобігає хибному спрацюванню через вібрації. Мотор-привід використовується для автоматичного зведення пружини. Ось, роз'єм для тестування дозволяє підключити коло керування вийнятого з корзини вимикача.
Кнопка ресету дозволяє перезавантажити та включити автоматичний вимикач після усунення причини його аварійного спрацювання. Лічильник циклів показує на кількість включень та відключень. Рукоятка для викочування у нас входить в стандартну комплектацію вимикача викочувального виконання та дозволяє його викотити або вкотити в корзину. Ось. Блокування кнопок on-off у нас запобігає довільному доступу до кнопок ручного включення або відключення та має можливість їх блокування навісним замком. Так, замок з ключем у нас дозволяє заблокувати автоматичний вимикач для попередження можливості помилкового електричного або ручного включення. Далі у нас дверний фланець монтується на виріз панелі під автоматичний вимикач. Також він забезпечує ступінь захисту ай пі тридцять. Далі у нас механічне блокування. У нас запобігає одночасному включенню двох або трьох автоматичних вимикачів. Захисна кришка кіл керування вона встановлюється для захисту від можливого контакту із струмоведучими частинами. Екран дугогасної камери захищає корпус вимикача від впливу зовнішньої дуги. Та контакти положення та контакт Б – це аксесуар, який монтується на бокову частину корзини та показує положення автоматичного вимикача під час його викочування. Міжполюсні перегородки з цього боку у нас попереджають можливість виникнення дуги, яка може виникнути внаслідок короткого замикання між фазами, та захисні шторки клем у нас попереджають можливість доторку до головних контактів, коли у нас основний блок автоматичного вимикача викочений із корзини. Стандартна комплектація автоматичних вимикачів ETIPOWER, E P L та E P H, E P H включає в себе безпосередньо сам автоматичний вимикач, мотор-привід, котушку включення та незалежний розщіплювач. Далі корзина для вимикачів викочувального виконання, блок контролю та захисту пі ар ел пі, трансформатори струму на номінальне значення струму автоматичного вимикача, контакти сигналізації аварійного спрацювання, звичайні блок-контакти. Серія E P L має три нормально відкритих та три нормально закритих контакти. Серія E P H п'ять нормально відкритих та п'ять нормально закритих контактів. Модуль блокування кнопок on-off, лічильник циклів та індикатор положення автоматичного вимикача у корзині. Це також даний аксесуар доступний для вимикачів викочувального виконання.
Далі ми більш детально поговоримо про основні аксесуари і розпочнемо з внутрішніх. А саме це у нас катушка включення, яка забезпечує можливість дистанційно вмикати автоматичний вимикач зовнішнім сигналом. Контакти живлення, живлення на схемі у нас позначені цифрами три та чотири. Ось, у стандартній комплектації встановлена катушка з номінальною напругою живлення двісті двадцять вольт ай сі ді сі з діапазоном робочої напруги від вісімдесяти п'яти до ста десяти відсотків. Мотор-привід забезпечує автоматичне зведення пружини. Час зведення пружини складає приблизно п'ять секунд. Контакти живлення на схемі позначені у нас цифрами один та два. У стандартній комплектації номінальна напруга живлення моторпривода становить двісті двадцять вольт ай сі ді сі з діапазоном робочої напруги від вісімдесяти п'яти до ста десяти відсотків. Також важливо, також можливо додаткове встановлення контактів зведення пружини п'ятнадцять шістнадцять, який буде замикатися, коли пружина зведена, або контакт готовності включення, який також буде замикатися, коли у нас пружина буде зведена та автоматичний вимикач буде знаходитись у виключеному положенні. Також одночасне встановлення цих двох контактів неможливо, тобто або контакт зведення пружини, або контакт готовності до включення. Незалежний розщіплювач дозволяє дистанційно вмика-, вимикати автоматичний вимикач зовнішнім сигналом. Є можливість також встановлювати додатковий незалежний розщіплювач до основного, але при цьому ми не зможемо використовувати розщіплювач мінімальної напруги. Клеми живлення на схемі для першого це у нас сім вісім, для другого дев'ять десять. Для стандартної комплектації номінальна напруга живлення складає двісті двадцять вольт ай сі ді сі, діапазон робочої напруги від сімдесяти до ста десяти відсотків. Також є можливість замовити незалежний розщіплювач із контактом стану, який буде мати додатковий контакт п'ятдесят дев'ять. Розщіплювач мінімальної напруги відключає автоматичний вимикач, якщо напруга живлення падає нижче номінального значення. Контакти живлення на схемі позначені цифрами дев'ять та десять. Ось номінальна напруга живлення становить двісті двадцять вольт ай сі ді сі. Також як окремий аксесуар можна встановити блок затримки часу на відключення, у якого час регулюється від нуль цілих п'яти десятих до трьох секунд. Схема підключення даного аксесуару наведена нижче.
Додаткові блок-контакти використовуються для дистанційного контролю стану контактів автоматичного вимикача. Нормально відкриті контакти позначаються маленькою літерою I, а нормально закриті контакти літерою B. В стандартній комплектації вимикача серії E P L мають три нормально відкриті та три нормально закриті контакти. Вимикачі серії E P H мають п'ять нормально відкритих та п'ять нормально закритих контактів. На схемі підключення дані контакти позначені цифрами від сорока одного до шістдесяти. Автоматичний вимикач стандартної комплектації оснащений блоком контролю та захисту P R L P. Даний блок має такі основні функції, як захист від перевантаження, коротких замикань та замикань на землю. Для функціонування даного блоку йому також необхідно забезпечити власне живлення. Підтримується функція дистанційного reset, є окремі блок-контакти спрацювання від перевантаження, струму короткого замикання, замикання на землю та відповідно блок-контакт передаварійної сигналізації. Також здійснюється запис даних спрацювання, таких як тип аварії, фаза, де виникла аварія, величина значення та час спрацювання вимикача. Також даний блок здійснює вимірювання та відображення параметрів мережі, такі як трифазний струм, потужність, напругу, середнє значення споживаної потужності. Але для можливості вимірювання параметрів мережі необхідно буде достановити додатково модуль вимірювання. Ось. Також даний блок оснащений протоколом зв'язку ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Стосовно зовнішнього вигляду. У верхній частині блоку у нас розміщена світлодіодна індикація. Індикатор П Т А відповідає за передаварійну сигналізацію. У разі, якщо струм, що протікає через вимикач, перевищує налаштоване значення, у нас загоряється індикатор П Т А та замикаються контакти двадцять два двадцять три. При зниженні струму навантаження нижче, ніж встановлене значення, у нас індикатор автоматично погасне, а контакти двадцять два двадцять три змінять своє положення. Далі індикатор ел те де у нас загоряється при спрацюванні вимикача через перевантаження та відповідно замикається контакт двадцять два двадцять один. Індикатор ес те де або інст у нас загоряється при спрацюванні вимикача при короткому замиканні та замикається аварійний контакт двадцять два двадцять чотири. Та індикатор джі еф ті у нас сигналізує про спрацювання захисту замикання на землю та відповідно клеми двадцять два та двадцять п'ять змінять своє положення. Для відключення індикатора помилки трьох останніх індикаторів нам необхідно натиснути кнопку Reset. Під світлодіодну індикацію у нас розміщений ел сі ді-дисплей та кнопки управління. Перша кнопка – це у нас скидання аварії, друга кнопка вверх використовується для тестування вимикача від струмів короткого замикання, кнопка вниз використовується для тестування вимикача від перевантаження. Наступна – це вхід в меню, далі кнопка переходу між параметрами та кнопка підтвердження.
Щодо налаштування вимикача, значення номінального струму у нас налаштовується потенціометром І Н в діапазоні від нуль цілих п'яти десятих до одинички від номінального значення трансформаторів струму. Налаштування захисту від перевантаження здійснюється за допомогою потенціометра І Р. Діапазон налаштування струму має десять кроків від нуль цілих восьми десятих до одиниці, встановлюється від значення І Н. Якщо потенціометр І Р встановити в положення NON, захист від перевантаження буде відключено. Потенціометром Т Р можна регулювати затримку часу спрацювання в діапазоні від нуль цілих п'яти десятих до тридцяти секунд. Ось, даний час буде актуальним, якщо струм, що протікає через автоматичний вимикач, буде шестикратно перевищувати встановлене значення І Р. Захист від коротких замикань або так звана селективна струмова відсічка у нас налаштовується потенціометром І С Д від одиниці до десяти від встановленого значення І Н. Якщо у нас потенціометр І С Д встановити в положення NON, даний захист буде відключено. Налаштування витримки часу відключення при К З у нас здійснюється потенціометром Т С Д. У нього є шість кроків, це п'ятдесят, сто, двісті, триста, чотириста та п'ятсот мілісекунд. Даний час витримки у нас в мілісекундах вказаний, якщо струм протікання короткого замикання буде перевищувати сто десять відсотків від значення І С Д. Налаштування миттєвої струмової відсічки здійснюється потенціометром І Ай в діапазоні від двох до п'ятнадцяти відповідно до встановленого значення І Н. Якщо у нас потенціометр І Ай встановлено в положенні NON, даний захист буде відключено. У разі перевищення струмом даного значення час спрацювання автоматичного вимикача складатиме менше п'ятдесяти мілісекунд. Передаварійна сигналізація налаштовується потенціометром І П від нуль цілих шести десятих до одного відповідно до встановленого значення І Н. Якщо потенціометр І П у нас встановлено положення NON, то передаварійна сигналізація у нас буде відключена. Налаштування витримки часу здійснюється потенціометром Т П, який має десять кроків від п'яти до двохсот секунд. Ось час витримки в секундах вказаний для струму сто відсотків від значення І П. Налаштування захисту від замикання на землю здійснюється за допомогою потенціометра І Джі. Діапазон налаштування у нас здійснюється в межах від нуль цілих одної десятих до одиниці відповідно до струму первинної обмотки.
Якщо потенціометр E G N встановлений в положенні NON, то даний захист у нас буде відключено. Діапазон налаштування часу спрацювання налаштовується потенціометром T G, який має шість кроків від п'ятдесяти до п'ятисот мілісекунд. Також при необхідності реалізації даного захисту у трьохполюсних автоматичних вимикачів нам необхідно буде додатково дозамовити та встановити трансформатор струму у нейтральний провідник. На блоці контролю та захисту P R L P у нас присутні три повзункові перемикачі. Лівий та середній у нас відповідають за вибір характеристики I квадрат T on або off для затримки часу спрацювання. Перший при захисті замикання на землю, а другий при захисті замикання від коротких замикань. І крайній правий перемикач у нас відповідає за включення або відключення функції M C R. З функції M C R вона забезпечує більш швидке відключення автоматичного вимикача. Далі поговоримо про схему підключення блоку контролю та захисту. З лівого краю знаходиться силове коло. Далі з двадцять першої по двадцять шосту у нас розташовані клеми аварійного спрацювання. Клеми з тридцять першої по тридцять четверту у нас використовуються для побудови зон селективного підключення при використанні декількох автоматичних вимикачів. Клеми тридцять п'ять та тридцять шість у нас використовуються для підключення блоку по протоколу зв'язку R S чотириста вісімдесят п'ять. Клеми п'ять шість використовуються для дистанційного ресету. На клеми дев'ятнадцять та двадцять ми подаємо живлення блоку контролю та захисту. До клем двадцять дев'ять тридцять у нас підключається трансформатор струму нейтрального провідника та клеми V R, V S та V T та V N у нас використовуються для підключення модуля напруги. На цьому це все. За більш детальною інформацією звертайтеся до наших спеціалістів і дякую вам за увагу.